Олександр Петрович, почекай.
Да, добрий день. Добрий день. Всім доброго дня. Розпочнемо регламентну комісію. У нас є форум, всі присутні.
4.
Всі присутні 4 депутати. Можемо розпочинати? Так, дійно регулярно. Так, перше питання. Про організацію закладу дошкільної освіти «Світанок» села Ярмолинці Гайсинської районної ради міської ради шляхом приєднання до закладу загальної середньої освіти першого другого ступеня села Ярмолинці Гайсинської міської ради. Хто в нас тут?
Є.
А, пані є.
Таке питання винесли на розгляд сесії. Рік раніше було оголошено розпорядженням голови міської ради про проведення слухань. Чому виникла така потреба? Тому що дітей в садочку по списку 12, а ходить протягом року 6-5 дітей, 6 працівників є у дошкільному закладі працюють. Заклад знаходиться недалеко від школи, але при такому низькому відвідуванні, ну, він, можна сказати, нерентабельний для утримання 6 працівників, 6 дітей і низьке відвідування. Тому вирішили запропонувати їм, щоб не закривати, бо такі садочки з такою кількістю Рахнівки і в Мелешкові не закривали вже, щоб не закривати, приєднати до школи і зробити в школі дошкільний підрозділ. Ну, вже скільки буде, там стільки буде, тільки це буде дошкільний підрозділ при школі.
Це, виходить, як раніше було нульовий клас. Типа.
Ні, ну це садик, так як у нас зараз є в Бундурах, так як є у Степашках, так як є в Кардівці. Вони звичайний садочок, тільки вони вже при школі. Там один керівник, працівники залишаються ті самі, ніхто не скорочується. Ми винесли це питання на розгляд громади, зустрілися з громадою, обговорили. Громада одноголосно прийняла рішення погодитися і провести цю реорганізацію шляхом приєднання садочку до школи і створити дошкільний підрозділ. Ну, просимо сесію підтримати це рішення.
Є питання?
Якщо жителі согласні, це не перше вже таке це.
Ну, дивись, ну якщо 6 дітей і 6 вихователів, ну...
Ні, то 100%.
Ну да. І там вони
І то ще якесь, що десь приболіло, ще десь виїхало, і 3 дитини і 6 вихователів.
Жителі не проти.
Ну, це не серйозно.
і самі згідні громада, батьки, щоб це з'єднання відбулося, тому щоб зберегти в селі дошкільний навчальний
Це в якому селі?
А це приміщення, це ж напроти, виходить, будинку культури школи, да?
заклад.
Воно ж?
Ну вона там через стадіон.
Ні, воно в приміщенні там, де ФАП, там, де
Угу.
Да.
контора, там якось є такі два поверхи на одному.
Ставимо на голосування. Хто за?
Якщо люди за, громада за.
Хто проти?
Да.
Утримався? Одноголосно. Йдемо далі.
Да.
Так. Про затвердження статуту Гайсинської міської територіальної громади.
Да, можна я доповім? Наш статут, який ми зараз використовуємо, ще був прийнятий у 2003 році, він відповідно охоплював лише місто Гайсин. Відповідно до закону України про внесення змін до деяких законів України щодо народовладдя в Україні, є необхідність до 2027 року всім територіальним громадам затвердити новий статут, який би охоплював і відповідав реаліям часу територіальної громади. В 2024 році я з Сашею Максимчук і Ігорем Олексійовичем долучились до програми «ЮЛІТ з Європою». Нам сприяли на цьому шляху. Ми пройшли громадські обговорення, об'їхали 16 старостинських округів, долучили думку наших жителів громади, пройшли поетапно кожен розділ, все обговорили і таким чином створили даний документ. Наразі він відповідає реаліям часу, там вже враховані всі жителі нашої громади, соціально вразливі категорії населення, і ВПО, ветеранські потреби. Тому, відповідно, також, якщо брати участь зараз в грантах, всюди необхідно подавати сучасний статут територіальної громади. І, відповідно, якщо це стосується якоїсь міжнародної допомоги, то обов'язково, щоб там були всі описані ці категорії населення. Тому є необхідність його затвердити.
Питань нема. У вас є якісь запитання? Хто за, хто проти, хто утримався? Прийнято одноголосно. Так, третє. Про затвердження положення про місцеві ініціативи.
Це також положення розроблялося в рамках проекту «ЮЛІТ з Європою». Якщо пам'ятаєте, перед Новим роком ми затверджували положення про електронні петиції та про електронні консультації, а це про місцеві ініціативи, що передбачає наявність у кожній громаді інструментів електронної демократії.
Угу.
Положення відпрацьоване експертами ЮЛІТ, адаптоване під нашу громаду, пройшло всі етапи громадських слухань, обговорень, зібрані пропозиції. Ось, тому виносимо на розгляд, оскільки потрібно його затвердити, щоб уже наш статут мав усі необхідні механізми.
І інструменти громадської участі.
Та не те, що. У вас є якісь запитання? Дивимося. Хто за, хто проти, утримався? Прийнято.
Про внесення змін до статуту комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр» Гайсинської міської ради. Це що, якісь тут вносимо зміни?
Доброго дня, шановні присутні. Просимо внести на розгляд наше питання, тому що, по-перше, ми вносимо зміну вулиці, вже у нас змінилася вулиця з 1 травня на Центральну.
На центральну.
Також, відповідно до постанови, яка була в грудні, 24 грудня 2024 року, 1491, в нас змінилися деякі моменти, наприклад, забрали в нас слово «діти», і в нас тепер звучить таке слово, як особи, такі поняття, так як ми розширюємо свої можливості.
Особа, осіб, особа, да?
Так. Ну і там по тексту ми теж змінили, забрали ми назви посад, які не відповідають класифікатору.
Вже не діти, особи. Нічого, смисл є. Особи.
Редакційно.
Так, пише таке редакційне.
Особи.
Є якісь запитання?
Нема.
Хто за, хто проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Так, п'яте питання. Про затвердження положення комунальної установи Центр надання соціальних послуг Гайсинської міської ради у новій редакції. Це що?
Я говоритиму. Значить, ми тільки міняємо, у нас був статут у нас 46 там сторінок, а зараз робимо 11. Виймаємо з загального положення, положення відділень, у нас 5 відділень. Ми робимо окремо, у нас будуть ці положення. А змін ніяких немає. Просто в загальному положенні були положення всіх відділень.
Ви просто, виходить, розділяєте, так? Да?
Тепер ми забираємо ці відділення окремо і залишається 11 сторінок чи листів.
Я зрозумів.
Змін не вносимо. Ну, це теж згідно нормативних документів робиться.
Я зрозумів. Є якісь запитання? Хто за, хто проти, утримався? Одноголосно. Шосте питання. Про затвердження положення про участь коштів населення у фінансуванні реконструкції або капітального ремонту багатоквартирних житлових будинків, мереж водопостачання та водовідведення, ремонту та реконструкції доріг Гайсинської міської територіальної громади. Віктор Петрович,
У нас діяло таке положення, але воно діяло в тих умовах лише на місто.
знаю, що було діяло.
А зараз ініціюють мешканці сіл вже більше дороги, виходить, в даному випадку.
Ну, по місту ми знаємо, що воно було співфінансування, було все.
Ну, да, воно працювало, а тепер вже он куди
А тепер скажіть мені, виходить вже, я зрозумів, виходить громада територіальна.
Да, ми вже залучаємо всі населені пункти.
Хорошо, а куди ці кошти йдуть? Де їх, хто їх концентрує?
Ну, фактично, якщо по дорогам, це розуміння 3%.
Так.
Тобто це така сума коштів, що вона майже вона йде реально у...
Куди вона йде? Кому йде в сейф? Чи в сейф складає, чи куди вона?
Ні, вона йде на цей об'єкт і витрачається на цей об'єкт.
Чи на рахунок йде?
Ну, або на цей об'єкт, можливо, вони акумулюються на благодійних надходженнях з цільовим призначенням для там ремонту такої-то вулиці, для ремонту такої-то вулиці.
Вона складна.
Кожна сума підходить туди.
Більше ми зараз
Ми можемо використовувати ці кошти або іменно на ремонт цієї дороги, на виготовлення ПКД, або, зібравши всі ці кошти, зробити окремо цей.
Я це все поняв. Конкретно, де вони концентруються?
в основному
Рахунок відкритий в відділі
Відкривається рахунок.
Казначейство.
архітектури.
Все. Все, це я все хотів, що почути.
За відділом архітектури, так.
Все, більше нічого не хотів.
більше вони йдуть на проект.
Я зрозумів.
Да, в основному йдуть на проект.
На проект.
Я зрозумів.
Тому що там коштів не вистачає повністю на виконання робіт.
Поки нема фінансування, ми проект можемо вже розробляти.
Є ще питання? Хто за, хто проти, утримався? Петрович прийняли одноголосно. Про внесення змін до положення про сектор з питань мобілізаційної та оборонної роботи, цивільного захисту і взаємодії з правоохоронними органами загального відділу Гайсинської міської ради. Це у нас,
З цього питання давайте я проінформую.
розкажіть нам. Хто в армію йде? Давайте.
В зв'язку з внесеними змінами до закону України про військовий обов'язок та військову службу, постанови Кабінету міністрів, порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів на органи місцевого самоврядування покладається ведення цього первинного обліку. Тому до нас звернулися з листом Вінницька обласна військова адміністрація та Гайсинська районна адміністрація, буквально це свіжий лист, про те, щоб ми, Гайсинська міська рада, розпочала роботу і забезпечила первинний облік військовослужбовців, призовників та резервістів. Тому нам треба внести зміни в це положення. У нас є відділ відповідний, не відділ, а сектор, який буде займатися цими питаннями.
Сектор.
Можливо, там потрібно ще додати декілька одиниць, штатних одиниць, тому що це дуже великий об'єм роботи. Подивимося так, як, але розпочати вже цю роботу це вже в цьому році.
А що це має робитися взагалі?
Вестись військовий облік.
Той облік, який веде військкомат,
То,
Первинний облік призовників, військовослужбовців та резервістів. Всі ці.
що ТЦК робив завжди, тепер на громади.
Ну, вони ТЦК залишаються за ними основний облік, але первинний облік має вести.
Це, я так розумію, як колись раніше були, начвуси сиділи в сільських радах, так?
Да, оце те саме, тільки.
Оце вони, виходить,
в законі про військовий облік було написано, що
фактично мобілізацією займаються должна органи місцевого
Да.
Да.
самоврядування, а не ТЦК військкомати. Просто перекинули всі функції на ТЦК.
Да.
ні, ну, в законі так було написано,
Бо, ну, беремо правді в очі дивимося.
Да.
Да.
що в сільській місцевості, там, де немає військкомату, займається сільська рада, а де є військкомати, займаються військкомати.
А тепер їх поділять ці функції, продублюють, і тоді воно буде краще.
Зараз передали все
Хорошо.
А?
сюди.
Це взагалі ніхто не має.
Получається, всі населені пункти, ті, що получається під нашу територіальну громаду.
Да, ми маємо все забезпечити, відділ,
Це моє питання.
Ну, по сільських радах там ведеться
Хорошо, то получається,
У нас
облік. Він
ведеться, да?
реформа залишилися
вівся, він так і залишився.
Якісь журнали відповідні будуть
Ми зараз совєтська
А як же карточки,
заводитися.
садка
журнали, все повністю.
карточки, все.
до свого класу вони не дожили.
Перед війною проходили перевірку, порушень не встановлено, не виявлено, все добре.
Розуміння до сьомого класу.
От. І зараз нам потрібно організувати так само цей облік по місту. Там є в законі прописано чітко на...
Чітко.
Ой, ну, коротше, нам потрібно на наших військовозобов'язаних десь 3-4 чоловіка ще. Додатково, щоб займалися чітко цим. Ну, там, враховуючи те, як ведеться облік, що нам носять щотижня носять листи, накази керівника ТЦК, і в тих листах стабільно є Котенко,
Який вже Котенко, герой України, який
з яким вже провели
Щоб він
загинув.
звірку,
пройшов ВЛК, то про їхній облік можна тільки
І вони навіть
провели звірку, подали всю інформацію, що цей чоловік загинув, що він герой України, що повістку немає кому вручити.
желати лучшого.
І щотижня несуть нам цей лист.
йому носить.
Я вже вчора дзвонив, що, шановні, давайте, кажу, або якусь електронну базу нам, чи що там, ну, йде до того, що ці люди...
То це я.
Давайте вивчимо героїв України в нас в місті Гайсин, в Гайсинській територіальній громаді.
Да.
Скільки в нас є героїв України?
Один.
От і все, то просто сказати, шановний
Та Котенки два, Котенки
Ну,
Підвашецький, або давайте будете вітати
загинули, то вже можна знати Котенки.
Вулиця Котенків.
ТЦК з якимось там святом.
В Вінниці вулиця Котенків.
Вийдіть і скажіть, у нас є один герой України, Котенко.
І в Вінниці теж Котенків.
Дійшли до того, що зараз нам прийдеться для того, щоб створити нормальну базу, оцих три людини, що ми візьмемо на роботу, вони мають обійти хата в хату,
Двір, двір.
двір в двір, звіритись, хто є, кого немає, хто загинув, хто де знаходиться, і створити облік.
Вилизати мертвих і живих.
Тому що його як такого немає.
Це називається поквартирний подвірний обхід.
Це нереально.
Так.
Хто відкриє на сьогоднішній день? Ніхто не відкриває двері.
Ніхто не відкриє.
Та ніхто не двері не.
От і дійшли до того, що як воно має бути, це зараз
Да.
Хай ще ми зараз тут в селах ще обійдуть.
абсурд повніший є.
То в села, да.
А в місті, в великих містах, ніхто нікуди не пустить.
Так само в селах. Ніхто нікуди не відкриває. Степанович немає, да, він їздив один раз повістки вручав.
Котенко.
Він в групі оповіщення, він поїхав повістки вручати.
А, да.
12 квартир вони об'їхали, там було щось 170 повісток. Оце інваліди, чітко інваліди, щоб вручити, щоб пішли на перекомісію. Вони проїхали 12 номерів, ніхто не відкрив, один відкрив, інвалід першої групи знаходиться в госпіталі.
Та ніхто не відкриє. Ну.
От і вся картина.
Все.
Якісь артисти.
Получається, це староста, хто там ще є, який може розказати, хоч де хто живе, де він є, живий, не живий, через сусіда.
А не старо. Все на цьому, так.
Ну це треба по селі легше, по місту.
Ну, по селі легше, а по місту я не уявляю, що ми маємо робити.
Ні, ну ще в тій вулиці Набережна, ще якісь, ще
Так само.
Так само.
сусіди знають десь.
Та й що?
Вже не відкриють.
Та й що? Хто скаже за сусіда?
Ніхто.
Ніхто.
Ну, ніхто не скаже.
Ну,
Тільки що якщо поганий сусід, то скаже.
Ну, то за того скажемо.
Все обговорили? Хто за?
Да.
Та що ви рішили?
Я чисто
За? Ну, вносимо зміни, все вносимо.
Внесли зміни.
Вносимо зміни, воно все одно закінчиться, дай Бог, війна, рано чи пізно воно все одно це буде.
Треба рано чи його розпочати. Буде.
Да.
Кожному буде електронний облік, ну.
Хош, не хош.
У нас скільки баз даних?
Та не в нас.
А в держави.
Дивіться, у військкомата доступ до практично до всіх баз даних.
Да, вже є. Воно підтягує оберіг, підтягує все.
Да. Вони до нас принесли оці списки і просять, що ви зверніться в ЗАГС, чи вони живі, чи вони померли. Ви зверніться в соцзахист, ЦНАП, звірте, де ці люди можуть бути, вплоть до того, що ми маємо звернутися ще й до прикордонної служби, чи вони не перетинали кордон.
Дивіться.
Розумієте?
Ігор Олексійович, дивіться.
В них бази є всі, ну немає кому звернутися.
База оберіг.
У них мало, мало техніки, оказується.
Ігор Олексійович, база оберіг підтягує все. Виборців, поліцейських, вона все підтягує туди.
От вони нам і кажуть, що ми взяли із бази виборців і дали.
Да.
А ми взяли ще з якихось там баз і дали.
Ну вони не дивляться Котенко, вони вибрали і автоматично вам кинули.
Розрахували, і все.
То в бази виборців ніхто зміни не вносив.
Але.
Ви розумієте, під час виборів, які були на жовтень 20-го року, і ніхто зміни не вносив.
А вони підтягують базу виборців. Вам дають розпорядження. З бази виборців вони витягують.
Останні зміни вносились тоді, коли наші люди працювали в паспортному столі. Пам'ятаєте?
О, да.
Тоді ми давали техніку, давали людей.
Да, техніку давали.
База виборців. У мене за неділю 3 листа від бази виборців на уточнення 7-8 чоловік мінімум. Тобто вона уточнюється постійно. Де вони беруть, я не знаю.
Все, обговорили. Є питання ще?
Да, нема.
Нема. Хто за, хто проти, хто утримався?
Якщо це не без виключення.
Ну, це по-любому має бути.
Одноголосно.
Внесли зміни законодавство, ми маємо це зробити.
Ні, воно по-любому, ну ніяк.
Да.
Тільки як його зробити, це
Да.
Ну, я теж
ніхто не знає.
Двоє.
це не.
Все.
Я знаю, я не знаю.
Всім дякую, всім гарного.